Що робити, якщо троянди почорніли до самої землі? Це канал «Розмовляюча з квітами». Підписуйся. Дивіться, все те ж саме, що я розповідала для стимуляції базальних пагінів. Є в мене декілька відео на цю тему. Спочатку ми в березні, хто вже зробив, другий раз робити не потрібно, стимулюємо базальні пагони. Якщо ви цього ще не зробили в березні, я ще не обрізала тоді, зараз проливаємо свої троянди сульфатом магнію 20 грам на відро води, або десь так чайна ложка, 2 чайні ложки, залежно від розміру куща. Посипаємо і чекаємо дощу. Через 2 тижні після того, як пролили, або після дощу, підживлюємо кальцієвою селітрою. Кальцієву селітру ми даємо вже коли починається активний ріст. Якщо ви підживлювали в березні, то зараз даємо кальцієву селітру після того, як починається активний ріст. Тобто ви побачили, що бруньки набухли і починають рости. Раніше не стимулюємо ні в якому разі. Чому я кажу 2 тижні між сульфатом магнію і кальцієвою селітрою? Вони трохи блокують один одного. Якщо вам треба і те, і те, зробіть сульфат магнію і натрієву селітру. Вона теж добре стимулює ріст троянд, але вони не сваряться. Тобто їх можна давати одночасно.